Запрошуємо вас на навчання за спеціальністю туризм і рекреація. Познайомся з туристичним бізнесом за програмою підготовки фахівців з організації відпочинку. Інноваційна програма навчання поєднує теорію з реальною практикою, гарантуючи безпеку та комфорт на кожному етапі навчання. Туристичний бізнес демонструє стрімке зростання. За перший квартал 2024 року до бюджету України надійшло на 61% більше гривень, ніж у 2023 році. Галузь туризму та рекреації охоплює широкий спектр послуг, спрямованих на задоволення потреб туристів. Тому випускники спеціальності можуть працевлаштовуватись у підприємствах кожного з цих сегментів. Випускники спеціальності туризм і рекреація працюють менеджерами у туроператорських компаніях, туристичних агенціях чи створюють власний турагентський бізнес. Працюють в туристичній логістиці, а також операторами авіаційних, залізничних, автомобільних та круїзних перевезень. Фахівці з туризму та рекреації можуть працевлаштовуватись у готельно-ресторанній сфері, займаючи позиції в менеджменті, організації заходів, анімаційної діяльності, маркетингу, аналізі ринку, консультуванні та впровадженні інноваційних технологій. Також вони затребувані у розважальній сфері, парках розваг, спортивних об'єктах, мистецьких закладах, нічних клубах, займаючись організацією заходів, управлінням, маркетингом, створенням розважальних програм, плануванням рекреаційних послуг та впровадженням інновацій. Фахівці з туризму та рекреації володіють необхідними знаннями та навичками для роботи з культурно-історичними та природними об'єктами, включаючи їх збереження, популяризацію, організацію екскурсій, розробку туристичних маршрутів і створення програм для стійкого розвитку туризму. Можуть надавати приватні послуги з організації заходів та подій, конференцій, фестивалів, тематичних виставок, весіль та різноманітних урочистих подій. Володіють знаннями, необхідними для роботи в туристичних інформаційних центрах, інтернет-порталах, онлайн-платформах, представництвах та візових центрах, забезпечуючи пошук, бронювання та продаж, оформлення віз, страхування та надання фахових консультаційних послуг.
Працюють у сфері страхування подорожуючих, електронної комерції туристичних продуктів та фінансовій підтримці туристичної діяльності. Можуть працювати в освітніх установах, проводити спеціалізовані тренінги для працівників галузі, працювати в установах з сертифікації та ліцензування суб'єктів у туризмі і рекреації. Фінансовими перевагами фахівців з туризму і рекреації є високооплачувана робота, власний бізнес, преміальні та бонуси. Після успішного проходження програми ви зможете розраховувати на високооплачувану роботу у сфері туризму і рекреації, відкрити власний бізнес, розраховувати на преміальні виплати та бонуси від своїх роботодавців. Фахівці з туризму і рекреації мають можливість отримати VIP відпочинок для себе і своїх близьких, так як матимуть привілейований доступ, знижки та бонуси, актуальну інформацію про напрямки і нові тенденції у туристичній індустрії. Перевагами навчання за спеціальністю туризм і рекреація в Уманському національному університеті садівництва є підтверджена якість навчання, практичні знання та навички, можливості для стажування та працевлаштування, безпека та комфорт, інноваційні підходи до навчання, академічна мобільність, комплексний підхід до освіти. Ви навчатиметесь за освітньою програмою, акредитованою у 2024 році на період до 2029 року. Наші викладачі – це практикуючі фахівці з багаторічним досвідом у туристичній галузі та сфері обслуговування. Ми співпрацюємо з провідними туристичними компаніями, готелями та ресторанами, що дає можливість нашим випускникам проходити стажування та успішно працевлаштовуватись. Ви навчитесь розробляти унікальні туристичні маршрути, підбирати найкращі готелі, ресторани та розважальні заклади відповідно до потреб клієнтів. Оволодієте навичками ефективного менеджменту, логістики та взаємодії з постачальниками послуг, а також надавати високоякісне обслуговування клієнтам. Ви матимете можливість проходити стажування у провідних туристичних компаніях. Наші тісні партнерські відносини з туристичною галуззю забезпечують нашим випускникам пріоритетний доступ до вакансій у кращих туристичних компаніях. Ви зможете скористатися допомогою досвідчених наставників, які надаватимуть вам цінні поради та рекомендації щодо розвитку кар'єри у сфері туризму.
Навчання проходитиме у комфортних і безпечних умовах з використанням найсучаснішого обладнання та технологій. Ми гарантуємо поселення у зручних та комфортних гуртожитках і доступ до комфортних укриттів. Ви завжди зможете розраховувати на допомогу нашого кваліфікованого персоналу. Наше навчання включає інтерактивні лекції, майстер-класи, симуляції та ділові ігри, що дозволяє вам застосовувати отримані знання на практиці. Активно використовуємо сучасні технології. Ви будете працювати над реальними кейсами та проєктами від ведучих туристичних компаній, що дозволить вам здобути практичні навички, затребувані на ринку. Ви матимете можливість брати участь у міжнародних обмінах та стажуваннях, що дозволить вам перейняти найкращі практики організації відпочинку з усього світу. Навчальний план передбачає організацію навчальних поїздок, де ви зможете на практиці застосовувати свої знання та навички. Ви матимете можливість налагодити професійні зв'язки з представниками сфери туризму та рекреації. Ґрунтовне вивчення ключових аспектів організації відпочинку, включаючи маркетинг, менеджмент, логістику, економіку, підприємництво та законодавство, дозволять вам ефективно розвиватись у професійній сфері. Ми акцентуємо увагу на розвитку лідерських якостей, комунікативних здібностей та клієнтоорієнтованості. Запрошуємо на навчання за спеціальністю «Туризм і рекреація» в Уманському національному університеті садівництва. Відкрийте для себе світ можливостей у динамічній галузі туризму та рекреації. Обирайте перспективу зростання та розвитку разом з нами.